Стій! Ти робиш ту саму помилку з омега три, що і дев'яносто відсотків людей. Як експерт з оздоровлення та тренер марафонів стрункості маю відкрити вам неприємну правду. Ви, скоріш за все, неправильно приймаєте омега три. Здавалось б, що може бути простіше? Купив і п'єш. Але є нюанси, про які майже ніхто не говорить. Коли лікарі призначають омега три, вони рідко згадують про пероксидне окиснення, процес, при якому жирні кислоти окислюються під впливом вільних радикалів. А джерела цих радикалів – це куріння, забруднення повітря, стрес, неякісна їжа. І тепер про рибу. Марно сподіватися, що звичайна магазинна риба забезпечить вас достатньою кількості омега три. Сучасна риба містить значно менше корисних кислот, ніж тридцять-п'ятдесят років тому. До того ж, нам потрібна свіжовиловлена риба, холодноводних видів, дикого вилову. Отже, чи варто пити омега три? Однозначно так, але з умовами. Приймайте омега три разом з антиоксидантами: вітамін Е п'ятдесят міліграмів, природний вітамін С триста-п'ятсот міліграмів та флавоноїди, гесперидин сто міліграмів. Цей комплекс захистить омега три від окиснення і посилить її корисні властивості. Якщо хочете якісні омега три та антиоксиданти, знижку двадцять відсотків та персональну консультацію, напишіть слово «почати» під цим відео. І я допоможу вам підібрати оптимальний комплекс для вашого здоров'я та краси. Підписуйтесь на мій канал, розкажу, як поєднувати добавки для максимального ефекту.